Я йшла вулицею, коли зір мій спинився на якихось барвистих плямах. Із-за віконних шиб світили посаджені в вазонках рожеві, жовті та червоні бульв'ясті бегонії. Листя в них незамітне, а квіти великі, м'ясисті, весело забарвлені. Між симетрично укладеними пелюстками кучерява прикраса, наче з дрібних пацьорків кокарда. Так стоять вони нерухомі за скляними шибами. Не дізнають щастя безпосереднього дотику сонця, вітру, дощу. Не знають бджіл, ані чмелів, ані метеликів. Ніколи птах не перелетить біля них, зачепивши, може, крилом. Навіть їхній розквіт наказний, штучно піддержаний властителями людьми, що пам'ятають або не пам'ятають підливати вазонки. Щоденно, коли переходжу вулицею, задержуюсь біля них. Я дивлюся на них, і вони усміхаються до мене таємничою ласкою. Мене болить, що вони такі самітні. Гляну на них з жалем і з захопленням. А вони рожеві, жовті та червоні сяють і горять, жиють. Ув'язнена краса.